Поки буде ранкове привітання, то хочу вам показати. Подивіться, який у нас мороз. Дивіться, замерзла вода. От так замерзла. А?
Ну нащо тобі того? Хоч би трісло відро.
Не трісне відро, я хотіла зафіксувати, який сьогодні мороз. Чого ти свариш зранку?
Замкнула хату.
Не замкнула хату.
А ти чого до мене?
А ти чого си свариш з усіма? А? Чого ти свариш? Добрий ранок.
Добрий ранок. По роботах буде вже сидіти тому у хатах.
А де який робітник великий?
А ну, до роботи.
Який робітник великий. Добре, всі, хто куди, не переходи мені дорогу, бо я йду на велику роботу.
А я на яку йду?
<laughs> А ти йдеш на малу. Папа, гарного дня.
Пока. На перехрестку.
<laughs> На перехрестку, на роздоріжжі сімейних доріг. <laughs> Ой. Доброго ранку, друзі. Вітання вам з холодної Тернопільщини. Тернопільщина замерзає по чуть-чуть. Вода замерзла у відрах. Ой. Мені ніс теж замерзає говорити з вами. Але я не можу так, щоб я сьогодні з вами не привіталася. Ой, Боже. Боже, як все позамерзало, це капець. Дивіться, яка трава, кропива. Все, все позамерзає. Ой, морозець сьогодні такий, ого, так за носа щипає непривично. Ой, ой, шапку хочеться затягнути аж на очі. Така холодрига зранку. Але сонечко вже щось там трошки пробивається. Ой, може щось трохи буде, але побачимо. А ви підпишіться, поставте вподобайку. Тобто ось так, палець вверх. Там є така функція. Вам не тяжко, а мені приємно. По можливості діліться моїм відео у своїх соціальних мережах. Теж вам не тяжко, а мені приємно. Так, як ви вже чули, біжу сьогодні знову на роботу. І спостерігаю ось такий мороз.
Дерева облітають, ніби ще зараз не облітають, бо сонце ще не вилізло за хмарки. А воно зараз буде, і тоді буде облітати. О, десь там заливає сонце вже. Ой, Боже, тяжко говорити, бо того, що мороз щипає. Сьогодні не знаю скільки. На телефоні у мене не вибиває, а чоловіка забула подивитися, але думаю, що 5, напевно, точно є, як у відрах вода замерзла. Ой, Ой, Боже, Боже, Боже. Не знаю, що вам розповідати сьогодні. Якби такий день, день короткий, але я йду так, кроком таким гарним іду, бо того, що холодно, хочу скоріше добратися до роботи, бо змерзла в носа, змерзла в руку тримати телефон. Ой, добре, переключаюся і йдемо, рухаємося в напрямку роботи. Все ж таки затягнула я оцей замочок доверху, щоб не було гола шия. Ой, бо того, що холодновато, холодновато. Небо ось таке гарне, голубеньке. Голубеньке, голубеньке. Сонечко вилазить уже. Воно, в принципі, вже вилізло сонце. Але тепер воно, коли вилазить, воно ще більше холодніше стає. Зафіксувати сонечко. Сьогодні 6 листопада. І ось така у нас погода. На низу мороз, трава вся в морозі, зелені бур'яни в морозі. Ех, дерева, ось горіхи пооблітали, туди акація так само. Все пооблітало, можна сказати. Як було зелено, так і стало вже все голе. Незвично.
Такий різкий, ой, Боже, вибачайте, різкий перепад температур. Як була зеленина, так стало усе біле, у руку змерзла. Ой-ой-ой-ой-ой. У руку змерзла, телефон тримати. Треба брати рукавиці. Дочка уже в рукавицях. Ранком говорю з нею, а вона каже: мамо, так холодно у нас на Київщині, що це просто капець. Ой, я кажу, у нас ще сонечко продирається у вікно. А вона каже, у нас теж, але холодно, такий мороз бере зранку. Та мороз бере зранку, бо сонце показується. Зазвичай, коли сонце показується, то зазвичай усе й мороз бере сильніше. Ой, Боже. Ой. Холодно, холодно, холодно. Фух. Ой, Боже. Показувала вам не один день, яка у нас ось тут попри край, попри дорогу зелена трава. Дивіться, яка біла і як все позамерзало. Ой, це капець. Люблю морозець, тільки не люблю, як він так раптово. Ой, ще хоч би попустило трохи, бо город орати ще. Город ще орати. Ой. Ну нічого, нічого, якось воно буде. Якось воно буде. Це відео буде просто ні про що. Просто зафіксувати, яка сьогодні погода. Бо коли йду на роботу, особливо немає про що розмовляти, говорити. Треба придумувати завжди тему. А тему треба, щоб ви підкидали мені в коментарях. Тоді я буду мати мотивацію і буду відповідати на ваші коментарі. А так інакше ніяк. Добре. Всім гарного дня. Бажаю міцного здоров'я. Всього всім найкращого. До нових зустрічей у свіжих відео.